Отже, за попередніми даними, у 88-му одномандатному виборчому окрузі лідирує представник політичної партії «Народний фронт» Юрій Тимошенко. Він отримує найбільшу кількість голосів виборців – понад 25 тисяч. Сьогодні ми запросили фаворита виборчих перегонів у студію.
Дорогі краяни, вибори скінчилися, і я хочу щиро подякувати всім виборцям Городенківщини та Коломийщини, в першу чергу всім тим простим людям, вірність яким я декларував на кожній зустрічі, всім волонтерам, що не зупинялися в своїй праці ні вдень, ні вночі, кандидатам Любомирові Грицаку та Юрію Романюку, що перші підтримали мою кандидатуру, а також Юрію Овчаренку та Петру Книшуку за те, що вели боротьбу чесно, благородно і без бруду, чого, на жаль, не скажеш про деяких неколомиян. Преосвященному владиці Василію та отцям Михайлові Арсеничу, Михайлові Дзюбі та Миколі Мединському за благословення на перемогу та духовну підтримку. Всім бойовим побратимам з нашого батальйону, батальйону «Айдар» та інших підрозділів, який зараз на передовій. Брати, не зраджу і не підведу ніколи і нікого, а як зраджу, стріляйте одразу. Дякую всім журналістам і всім працівникам засобів масової інформації за чесне висвітлення перегонів. Усій родині, яка була поряд зі мною весь цей час, і особливо рідному брату Валерію. Всім друзям, що підтримували мене добрими порадами, і особисто Михайлові Колодюку, Юрію Пригродському, Романові Захарчуку, Віталіку Дронюку, Василеві Рябому, пані Ганні Вінтоняк та всім знаним і навіть незнаним поки що друзям, які доклалися до цієї нашої спільної перемоги. Безперечно, всій команді і працівникам штабу Народного фронту, який мене висунув та надав всебічну підтримку, і, найголовніше, Господу Богу, без волі якого цієї перемоги ніколи б не було. Крім того, хочу сказати і про те, що, користаючись нагодою, поєднував свої агітаційні поїздки з зустрічами в школах з дітками, де ми разом з друзями провадили з дітками уроки патріотизму. Можливо, перед Богом ці мої зустрічі з дітками були навіть важливіші, ніж агітаційні поїздки, і, завдякуючи Богові, я в цих зустрічах знайшов тисячі і тисячі нових юних друзів. І хочу подякувати кожній цій дитині за те тепло і радість, якою вони ділилися зі мною. І, дітки, хочу пообіцяти кожному з вас, присягаюся, що У Верховній Раді я зроблю все, що в моїх силах, заради того, щоб ця війна скінчилася якнайшвидше, і ваші батьки, у кого вони зараз є на фронті, повернулися додому, до вас якнайшвидше, живими і неушкодженими. На радість вам і втіху всім нам. Дякую. До побачення.